Сьогодні у програмі Борис Колесніков ознайомився із досвідом будівництва американських автомобільних доріг. Втілення отриманих знань цілком може призвести до появи в Україні хайвеїв. Авіація в Україні набуває все більшого розвитку. Мотор Січ працює над відродженням малої авіації. В той же час Д П «Антонов» розширює кооперацію із російськими партнерами. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників на своїх загальних зборах обговорювала проблеми не лише загальнодержавні, але й свої внутрішні. Президент ВААП Ігор Шкіря наголосив на необхідності більшої консолідації зусиль всередині структури. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Термінальний комплекс Д аеропорту Бориспіль обслуговуватиме рейси провідних іноземних компаній із початком зимової навігації дві тисячі дванадцятого року. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колесніков, відповідаючи на питання про начебто невеликі обсяги авіаперевезень у аеропорту Бориспіль.
В мире есть два расписания. Весеннее, летнее и осенне-зимнее. Поэтому перевести самолеты в аэропорт, в терминал D можно или двадцать восьмого октября, или двадцать шестого марта. Так как терминал был сдан после двадцать шестого марта, соответственно, перевести нельзя. Это мир не обманешь. Это слотовый аэропорт. Львов, то есть эти слоты утверждены во всем мире. Львов и Донецк там проще, это не слотовые аэропорты, поэтому все авиакомпании иностранные двадцать восьмого октября будут летать из, из терминала D.
Нині в терміналі Д вже обслуговуються регулярні рейси авіакомпаній Norwegian Air Shuttle, Air Arabia, Fly Dubai, Turkish Airlines, Air One. ві ай пі-пасажирів усіх авіакомпаній приймає відповідна зала нового терміналу. Із початком же зимової навігації з десятого по двадцять восьме жовтня до терміналу Д планово перейдуть ка ел ем Royal Dutch, Air France, Lufthansa, Austrian Airlines. Підтвердили свій перехід British Airways, LOT, Росія, Kazakhstan Airlines, Alitalia, Aeroflot тощо. Щодо українських авіакомпаній, то першими отримали запрошення виконувати рейси з нового терміналу базові авіакомпанії, Міжнародні авіалінії України та Аеросвіт. Нині працює робоча група, основним завданням якої є забезпечення найбільш сприятливих умов переходу авіакомпаній до термінального комплексу Д. Проведення в Криму загальних зборів Всеукраїнської громадської організації ВААП підняло на поверхню чимало проблем не лише у галузі, але й всередині самої структури. Просили про допомогу в асоціації насамперед осередки, котрі нещодавно з'явились в її лавах і не встигли набути на місцях необхідної ваги. Прохання ж про допомогу надходили в основному через бездіяльність державних органів, які не помічають очевидних порушень.
У нас робочий орган, окрім того, що збирають гроші, ну, якби помісячно, ще збирають гроші за пасажирокілометр.
Ну, правда, небагато, він каже, всього нуль сімнадцять копійок. Незрозуміло, з яких причин і для чого. Оборот робочого органу складає близько ста п'ятдесяти тисяч на місяць. Це для нашої Чернівецької області, де у нас перевізників всього там є автобусів тисяча двісті. Оце є для нас проблема. Невже не можна замінити одну людину, яку вже виводили з кабінету в наручниках, і він назад повернувся, яку вже неодноразово і е, виступали перевізники на різних рівнях, нічого не допомагає. Влада вже каже, ми теж згідні його поміняти, але все стоїть на одному місці.
Нарікали представники областей і на свавілля місцевих органів влади у проведенні конкурсів. Навіть за чітко прописаної схеми бальної системи вони знаходять, у чому обійти закон.
Организаторы конкурса, организаторы перевезень интерпретируют десять восемьдесят один как хотят. По многим вопросам. Там по подсчету э, количества э, работающих э, людей не ниже минимальной э, ставки, согласно штатного раскладу. Это вопрос, который рабочий орган э, как предоставляет, как организатор перевезень считает, так и считает. То есть нету конкретного четкого объяснения, на, на, на каком основании должно это считаться. На основании данных налоговой инспекции, на основании данных статуправления. То есть захотелось организатору перевезень, я разговаривал с коллегами из других областей, это не только у нас в Полтаве.
Саме тому, за словами президента асоціації Ігоря Шкірі, необхідно об'єднуватись не лише в загальнодержавному масштабі, але й всередині структури, аби ділитися досвідом, шукати спільні шляхи вирішення проблем.
Не хочу сопа- сыпать соль на раны, почему-то мы об объединениях вспоминаем, только когда нам тяжело. Э, И вот когда э, у нас есть время на раздумья, мы думаем до последнего. Пока потом в конечном итоге петух клюнет, а потом мы начинаем призывать друг друга к объединениям и ко всему остальному. В одной из западных галицких областей никто не писал заявление в ВААП, все думали. А потом произошел какой-то эксцесс, и тут э, знайшовся голова профсоюзу. Я не ошибаюсь по области, да? Голова профсоюзу срочно призывать, Шкиря, помогай, включайся, ты ж депутат. Но, а я же уже несколько раз говорил. Но можно помогать решать вопросы всех. Но точечно, ну я ж разорваться не могу.
Нині керівництво ВГО ВААП займається насамперед внесенням останніх пропозицій членів асоціації до нового закону про автомобільний транспорт, обговорення якого у парламенті заплановане на жовтень. Всередині структури також відпочивати немає часу. У грудні традиційне щорічне звітно-виборче зібрання.
Борис Колесніков нещодавно відвідав Сполучені Штати, де мав нагоду ознайомитись із місцевим досвідом будівництва автомобільних доріг. Американські автобани є еталоном для решти світу, тож тепер можна сподіватись на хоча б часткову появу аналогічних шляхів і в Україні.
Нас интересовало в основном два аспекта. Первое – организация работ на всем протяжении, то есть от заказчика, вы услышали, что это могут быть и федеральное правительство, и правительство штата, сама технология именно бетонных дорог и контроля за качеством. В принципе, мы получили ответы на все вопросы, и компании, которые контролируют качество, нам крайне необходимы. Мы будем на первом этапе, безусловно, приглашать иностранные компании, которые будут контролировать качество дорог.
Під час відвідування будівництва нової дорожньої розв'язки в Майамі у рамках свого робочого візиту до Сполучених Штатів Борис Колесніков відзначив, що вартість будівництва доріг в Україні нижча за європейську в десятеро. Звідси і якість. Якщо ж наділити дорожників деякими преференціями, то можна сподіватись на кращий результат.
Для того, чтобы не было никаких разговоров, офшорных переводов, нужно дать дорожным строителям тоже такую же льготу, как гостиницам. То есть на десять лет освободить их от налога на прибыль, чтобы они имели абсолютно прозрачную экономику, а за счет своей прибыли покупали самые современные технологии и самую современную технику.
Міністр інфраструктури України зазначив, що чекає прибуття автодорожніх фахівців вже навесні наступного року. Не виключено, що і зі Сполучених Штатів. У залізничній галузі врегулювали свої відносини керівники та працівники. Дію галузевої угоди між Укрзалізницею та профспілками продовжено на дві тисячі тринадцятий рік. Відповідну спільну постанову підписали генеральний директор Укрзалізниці Володимир Козак і голова профспілки залізничників і транспортних будівельників України Вадим Ткачов. Продовження дії чинної галузевої угоди на рік забезпечить збереження досягнутої виробничої та соціальної стабільності в галузі, а також існуючого рівня соціального захисту працівників на період реформування залізничного транспорту. Гендиректор Укрзалізниці при цьому наголосив, що профспілки є не лише опонентом керівництва структури, але й її партнером.
Взгляд со стороны, он более всегда объективный, лучший. Я поэтому очень благодарю Вадима Марьяновича вам, как вы возглавляете крупнейший отраслевой профсоюз, и за помощь, и за своевременную подсказку. И считаю, что э, так как мы работаем э, на одну цель, на одну задачу, то у нас с вами всегда есть э, решение в вопросах компромисса. И думаю, что и в дальнейшем мы будем работать слаженно, успешно и э, защищать права наших работников.
Чинну галузеву угоду було укладено на дві тисячі другий — дві тисячі шостий роки. Її дію було продовжено спочатку на п'ять років, а потім ще на дві тисячі дванадцятий. За час дії угоди до неї було внесено понад двадцять п'ять змін і доповнень, які суттєво посилили соціальну захищеність працівників та ветеранів.
Более миллиарда гривен у нас уходит на обеспечение э, социальных гарантий, предусмотренных вот этим соглашением.
Так что скажем так, что э, мы считаем, что наш коллективный договор, договоры железных дорог с дорожными комитетами профсоюза и наше отраслевое соглашение, они дают возможность э, человека, человеку, железнодорожнику чувствовать себя более защищенным.
За словами Володимира Козака, Укрзалізниця робить усе, щоб бути залізничником було престижно. І нині соціальна сфера на залізниці у пріоритеті. Конструкторське бюро «Мотор Січ» нині активно працює над втіленням в життя програми з відновлення в Україні малої авіації. Наразі йде робота над першим етапом модернізації гвинтокрилів Мі два, який передбачає повне оновлення двигунів для цих машин.
В Виннице остался со времен Советского Союза довольно крупный по своим возможностям э, авиаремонтный завод, где ранее ремонтировались как раз самолеты, капитальный ремонт самолетов А Н два и вертолетов Ми два. Главная задача – это создание и производство собственного украинского вертолета. И мы идем по этому пути.
Цілком може отримати друге життя і літак Ан два, який нині виготовляється у Польщі та Китаї. Зараз на ньому використовуються старі поршневі двигуни, розроблені понад сімдесят років тому. Вони некомфортні, паливно-затратні та не відповідають вимогам сучасної пасажирської авіації. Але ка бе «Мотор Січ» розробило для Ана новенький турбогвинтовий двигун ем ес чотирнадцять. Економічний і надійний, переконують на запорізькому підприємстві.
Со временем наше государство реализует проект авиатранспортного сообщения между маленькими городами, между райцентрами и областными центрами, и даже между такими областными центрами, где использование э, более крупных моделей самолетов нерентабельно, неэкономично. Ну, к примеру, между Николаевом и Херсоном восемьдесят километров, между Днепропетровском, Запорожьем восемьдесят километров. Понятно, что э, ближний магистральный самолет такой вместимостью, к примеру, как вот самолет Ан сто сорок, неэкономично использовать на таких э, промежуточных и незначительных по расстоянию рейсах. Поэтому будущее за самолетом типа Ан два, естественно, с новыми двигателями, более экономичными, более комфортными.
Інше потужне авіапідприємство України Д П «Антонов» також не сидить, склавши руки. Зараз керівництвом концерну опрацьовується програма з об'єднання зусиль із російськими партнерами щодо виробництва та реалізації чотирьох моделей літаків – Ан сімдесят, сто двадцять чотири, сто сорок та сто сорок вісім.
Мы планируем по каждому типу самолета, который с России производится, будет создано совместное предприятие, которое будет отвечать за проведение всех работ по модернизации самолетов, по производству, по продажам, по послепродажному обслуживанию, по подготовке летного технического состава. То есть полный сервис услуг авиакомпания, заказчик иметь будет дело с одной организацией.